Другий ранок масштабної війни, о четвертій годині російські сили продовжили завдувати ракетних ударів по території України. Вони кажуть, що цивільні об'єкти для них не мішень. Це брехня. Насправді вони не розрізняють, у яких районах діяти. По російським ударам, як і вчора, однаково знаходяться військові та цивільні. Мета цієї атаки тиск, тиск на вас, громадяни України. Тиск на все наше суспільство, я наголошую, не просто на владу, на всіх українців. І сьогодні ще більше, ніж учора, наші хлопці і дівчата, усі захисники України не дали ворогу реалізувати оперативний замисел, вторгнення у перший день. Українці демонструють справжній героїзм. У більшості напрямків ворога зупинили, йдуть бої. Тому атака Росії продовжується із розрахунку, що наші. Сили будуть втомлені, але ми не втомлені. Сили протиповітряної оборони України захищають наше небо, наше українське небо настільки, наскільки це можливо. Авіація ворога підлодіє над жилими кварталами і в тому числі в столиці. Жахливі вибухи у вранішньому небі над Києвом, бомбардування, влучення у житловий будинок. Пожежа, все це нагадує перший такий же напад на нашу столицю, який відбувся у 1941 році. Цим ранком ми захищаємо нашу державу наодинці. Як і вчора, найпотужніші сили світу спостерігають здалеку. Чи переконали Росії вчорашні санкції? Ми чуємо у своєму небі і бачимо на своїй землі, що цього недостатньо. Чужі війська все ще намагаються активізуватись на нашій території. Тільки солідарність, тільки рішучість українців здатна зберегти нашу свободу і захистити державу, армія, прикордонники, Національна гвардія, поліція, розвідка, сили територіальної оборони усі виконують свої завдання по максимуму. Дуже важливо, щоб сьогодні наші громадяни, наші, всі наші люди. Продемонстрували також максимальну витримку і взаємопідтримку, піклуйтесь про своїх рідних, про своїх близьких, але не забувайте також про людей, які поруч з вами. Тих, хто самотній, хто старшого віку, допомагайте їм, допомагайте з продуктами, допомагайте а, знайти укриття, коли діє повітряна тривога. Допомагайте з доступом до перевіреної офіційної інформації. Зупиняйте ворога всюди, всюди, де ви бачите. Доля України залежить тільки від нас, від українців. Ніхто інший, окрім нас, не буде керувати нашим життям. Ми на своїй землі. За нами правда. Знищити наш характер не вийде. Ракети Калібр безпорадні проти нашої свободи. Росії все одно доведеться рано чи пізно говорити з нами. Говорить про те, как закончить боевые действия и остановить это вторжение. Чем быстрее разговор начнется, тем меньше будут втраты самой России. Уважаемые граждане Российской Федерации, как я уже и сказал, сегодня ночью начали бомбить жилые кварталы города-героя Киев. Это все напоминает 1941 год. Всем гражданам... Российской Федерации, которые выходят на протесты. Хочу сказать, мы вас видим. Это значит, что вы нас услышали. Это значит, вы нам начинаете верить. Боритесь за нас, боритесь против войны. Шановні громадяни України, захищаємось, не зупиняємось. Слава вам! Слава нашій армії, слава Україні.